На чергову сесію Вараської міської ради, яка відбулася 19 січня, прибули 22 депутати. Перед початком роботи міський голова Олександр Мензул вручив мешканцю Вараша Роману Ткачуку подяку від 44-ї окремої артилерійської бригади за вагому волонтерську допомогу українським захисникам. Крім цього, депутати придбали три картини юної художниці і волонтерки Марти Пилипчук. Виручені 6 тисяч гривень дівчинка обіцяє спрямувати на підтримку Збройних сил України. Далі депутати приступили до розгляду депутатських запитів і звернень, серед них і щодо охорони навчальних закладів.
Питання були по охороні закладів освіти. Будуть дані певні доручення і роз'яснення депутатам, чому саме таким-то чином ми пішли по охороні навчальних закладів.
Загалом на розгляд цієї сесії були винесені питання соціального і комунального напрямів. Депутати внесли зміни у деякі установчі документи, аби вони відповідали законодавчим вимогам. Врегулювали майнові питання комунальних підприємств.
Ми наводимо порядки в цьому.
Депутати вирішили доопрацювати питання щодо реорганізації соціальних установ і злиття їх у єдиний центр надання соціальних послуг. Однак головне, заради чого зібралися, це питання оборонного характеру, наголошує міський голова.
І саме головне, ми внесли зміни до бюджету 2023 року, в якому спрямували кошти на програму оборонного напрямку, на фінансування наших захисників. Тому що є рекомендація, прохання по вертикалі військової адміністрації терміново прийняти ці бюджети, затвердити зміни, пов'язані з видатками на оборону. І це робиться не тільки у нас, це по всій Україні робиться, тому ми разом зі всіма громадами.
Усі ці питання депутати розглянули протягом години. Далі сесію призупинив сигнал «Повітряна тривога». Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».